Імануель Кант. Критика практичного розуму. Переклад з німецької. Примітки та післямова Ігоря Бурковського. Підрозділ 8. Про визнання істинності з потреби чистого розуму. Та чи інша потреба чистого розуму при його спекулятивному вживанні веде тільки до гіпотез, а потреба чистого практичного розуму до постулатів, адже в першому випадку я в ряді підстав підіймаюся від похідного так високо, як я хочу, і потребую першопідстави не для того, щоб дати тому похідному, наприклад, причиновому зв'язку речей і змін у світі, об'єктивну реальність, а тільки щоб сповна задовольнити в тому, що стосується його, свій допитливий розум. Так, я бачу перед собою в природі порядок і доцільність, і не потребую вдаватися до спекуляції, щоб упевнитися в їх дійсності, а тільки для того, щоб пояснити їх. Потребую постулювати божество як їх причину, а що висновок від дії до визначеної причини надто до визначеної настільки точно і так вичерпно, як та, що її ми маємо мислити в Богові, є завжди непевним і сумнівним, така передумова може бути доведена щонайдалі до ступеня щонайрозумнішої для нас, людей, опінії. Примітка. Але навіть і тут ми не могли б виправдовуватися потребою розуму, якби перед нами не було проблематичного, але попри те неуникненого поняття розуму, а саме поняття абсолютно необхідної істоти. А це поняття має бути визначеним, і якщо сюди приєднується прагнення до розширення пізнання, то це є об'єктивна підстава певної потреби спекулятивного розуму. Потреби докладніше визначити поняття необхідної істоти, яке має слугувати за першооснову для інших, і тим, отже, увиразнити цю останню. Без такої попередньої необхідної проблеми не буває потреб, принаймні потреб чистого розуму. Решта – то потреби схильності. Кінець примітки. Натомість потреба чистого практичного розуму заснована на обов'язку робити щось, найвище добро, предметом моєї волі, щоб сприяти йому всіма моїми силами. Але для цього я мушу передбачати його можливість, відтак і умови для неї, а саме Бога, свободу та безсмертя, бо своїм спекулятивним розумом я не можу їх довести, хоча не можу й спростувати. Цей обов'язок ґрунтується, звісно, на цілковито незалежному від цих останніх передумов, самому по собі аподиктично певному законі, а саме паморальному, і відповідно не потребує стороннього підкріплення теоретичною опінією про внутрішній характер речей, про приховану мету світопорядку або керуючого ним правителя, щоб найдосконалішим чином зобов'язати нас до безумовно відповідних законові вчинків.
Але суб'єктивний ефект цього закону, а саме відповідне йому і необхідне завдяки ньому налаштування сприяти практично можливому найвищому добру, передбачає принаймні те, що останнє є можливим, інакше було б практично неможливим прагнути до об'єкта поняття, яке насправді було б порожнє і не мало об'єкта. А вищезгадані постулати стосуються тільки фізичних або метафізичних, одне слово, закладених у природі речей, умов можливості найвищого добра, але мають слугувати не для якогось довільного спекулятивного наміру, а практично необхідної мети волі чистого розуму, яка тут не вибирає, а скоряється незворушному велінню розуму, яке об'єктивно має свою підставу в характері речей, оскільки чистий розум має на загал судити про них і ґрунтується не на якійсь там схильності, яка задля того, чого ми бажаємо з суто суб'єктивних підстав, жодним чином не має права відразу вважати засіб для цього можливим або предмет бажання дійсним. Отже, це є потреба абсолютно необхідного плану, і вона виправдовує свою передумову не просто як дозволену гіпотезу, а як постулат у практичному плані. І якщо визнати, що чистий моральний закон як веління, не як правило кмітливості, безумовно обов'язковий для кожного, то порядна людина може, напевне, сказати: «Я хочу, щоб був Бог, щоб моє існування в цьому світі було ще й існуванням поза природним пов'язанням у якомусь чистому інтелігібельному світі, щоб нарешті моє тривання було нескінченним. Я наполягаю на цьому і не дозволю відняти в себе цієї віри, адже це єдиний випадок, де мій інтерес, позаяк мені не вільно нічим із нього знехтувати, неминуче визначає моє судження, незважаючи на всі розумування, нехай би я й не був у змозі відповісти на них або протиставити їм правдоподібніші міркування. Примітка. У Deutsches Museum за лютий 1787 року вміщено статтю людини дуже тонкого і ясного розуму, спочилого Віценмана, що його передчасну смерть ми маємо оплакувати, де він поборює право висновувати від потреби до об'єктивної реальності її предмета і пояснює свій предмет диспуту прикладом із закоханим, який, шалено захопившися ідеєю краси, яка була лише витвором його уяви, хотів виснувати, що такий об'єкт десь існує насправді. Я цілковито визнаю за цим автором рацію в усіх випадках, коли потреба ґрунтується на схильності, яка не може необхідно постулювати існування свого об'єкта навіть для тих, хто підкорений нею, тим більше вона не містить вимогу, що має силу для кожного, і тому вона є тільки суб'єктивна підстава зичень.
Але тут йдеться про потребу розуму, що виникає з об'єктивної підстави визначення волі, а саме з морального закону, який необхідно зобов'язує кожну розумну істоту. Отже, апріорі дає право на постулювання відповідних йому умов у природі і робить останні невіддільними від повного практичного застосування розуму. Є обов'язок здійснювати найвище добро за нашою найбільшою спроможністю, тому воно, найвище добро, і має бути можливим. Отже, для кожної розумної істоти у світі неминучим є передбачати те, що необхідне для об'єктивної можливості найвищого добра. Ця передумова так само необхідна, як і моральний закон, у відношенні до якого вона лише є чинною. Кінець примітки. Щоб запобігти хибним тлумаченням при вживанні такого ще незвичного поняття, як поняття чистої практичної раціональної віри, нехай буде мені дозволено додати ще одну заувагу. Може легко видатися, ніби ця раціональна віра сама проголошується тут як веління визнавати найвище добро за можливе. Але віра, яка повелівається, є нісенітниця. Але пригадаймо вище наведене пояснення того, що вимагається визнавати в понятті найвищого добра, і переконаємося, що не вільно повелівати визнання зазначеної можливості і що не якісь практичні інтенції вимагають припускати її, а спекулятивний розум мусить пристати на неї без жодного стороннього прохання, адже ніхто не стане стверджувати, що сполучення відповідної моральному законові достойності розумної істоти у світі бути щасливою з пропорційною тій достойності наділеністю щастям є само по собі неможливим. Стосовно ж першої частини найвищого добра, а саме того, що стосується звичаєвості, моральний закон дає нам лише заповідь, і сумніватися в можливості цього складника означало б те саме, що піддавати сумніву сам моральний закон. Що ж до другої частини того об'єкта, а саме щастя, в суціль відповідного тій достойності, то насправді для того, щоб допускати його можливість взагалі, зовсім не потрібно якогось веління, адже сам теоретичний розум нічого не має проти цього. Тільки спосіб, у який ми повинні мислити собі таку гармонію законів природи з законами свободи, має в собі щось таке, відносно чого нам належить вибір, бо теоретичний розум нічого не вирішує щодо цього з аподиктичною певністю, і з огляду на це може існувати якийсь моральний інтерес, котрому належить тут останнє слово. Вище я сказав, що за самим лише природним перебігом подій у світі не можна ні очікувати, ні вважати за неможливе щастя, точно відповідного з етичною вартістю, і що, отже, можливість найвищого добра з цього боку може бути визнана тільки за передумови існування морального спричинника світу.
Я навмисне утримався від обмеження цього судження до суб'єктивних умов нашого розуму, щоб допіру тоді застосовувати це обмеження, коли має бути точніше визначений спосіб визнання його істинності розумом. Насправді згадана неможливість є тільки суб'єктивна, себто наш розум знаходить для себе неможливим пояснити собі за самим лише природним ходом подій такий точно відповідний і абсолютно доцільний зв'язок між двома подіями у світі, що відбуваються за такими різними законами, хоча в усьому, що поза тим є в природі доцільного, не можна бо достатньою мірою довести й неможливість його за загальними законами природи, себто виходячи з об'єктивних підстав. Але тепер вступає в дію вирішальна підстава іншого роду, щоб почасти край ваганням спекулятивного розуму. Веління сприяти найвищому добру має об'єктивну підставу в практичному розумі. Можливість цього добра взагалі також має об'єктивну підставу в теоретичному розумі, який нічого не має проти цього. Але в який спосіб ми повинні уявляти собі цю можливість? Чи за загальними природними законами, без мудрого спричинника, керівника природи, а чи тільки за передумови його існування, цього розум об'єктивно вирішити не може. І тут з'являється суб'єктивна умова розуму, єдиний теоретично можливий для нього і воднораз єдино корисний для моральності, яка підлегла певному об'єктивному законові розуму, спосіб мислити собі точну узгодженість царства природи з царством звичаїв, як умову можливості найвищого добра. А що сприяння цьому добру і, отже, постулювання його можливості є об'єктивно необхідним, але тільки у відповідності з практичним розумом, але воднораз спосіб, яким ми хочемо мислити собі його як можливе, перебуває в нашому виборі, в якому, однак, вільний інтерес чистого практичного розуму висловлюється за визнання мудрого спричинника світу, то принцип, який визначає тут наше судження, є хоча й суб'єктивний як потреба, але воднораз як засіб сприяння тому, що об'єктивно, практично необхідне, є підстава максими визнання істинності в моральному аспекті, себто чиста практична раціональна віра. Цієї віри нам, отже, не приписано, вона виникла з самої моральної налаштованості як добровільне, корисне для морального повеліваного наміру і до того ж згідне із теоретичною потребою розуму визначення нашого судження, визнавати те існування і класти його в основу вживання розуму. Отже, навіть у доброхарактерних людей вона може часом зазнавати хитань, але ніколи не може обернутися невірою.